А я піду усіх убивати. Тільки я не знаю, як це де- зробити.
Добрий день.
Починається урок, і починається урок який, Павло?
Я досліджу світ.
Я, до- я
Я досліджую світ. Ми з вами продовжуємо досліджувати навколишній світ. Тема нашого сьогоднішнього уроку – форми земної поверхні. Дітки, коли ви дивилися на землю, як ви думаєте, поверхня кругом однакова чи вона відрізняється за своєю формою, висотою?
Яйця.
Як ви думаєте, однакова чи відрізняється?
Відрізняють.
Відрізняють.
Відрізняється, правильно. І вам навіть сама картинка показує, що на землі є гори, є рівнини, є височини. Отже, сьогодні ми про це поговоримо. Зараз послухайте і відгадайте загадку. Ні потилиці, ні обличчя, ні початку, ні кінця. Як по ній ти не підеш, кінця краю не знайдеш.
Земля, земля, земля.
Земля.
Це земля, молодець Павло, молодець Дениско.
Земля, земля.
А яку форму має наша планета Земля?
Круг.
Круглу, круглу.
Круглу форму.
Так, так.
Ось ви бачите, як називається цей предмет?
Глоб.
Глобус, глобус.
Глобус.
Глобус, глобус.
Глобус – це модель Землі. А яким кольором на глобусі позначається вода?
Е, Синім.
Голубим, синім.
Блакитним, синім, правильно. Яким кольором на глобусі позначається суходіл?
Ем,
Земля.
ч, красным, зеленым і жовтим.
Земля?
Жовтим. Так, Пашенька, дуже уважний, вірно ти сказав. Подивіться, зараз ви бачите карту України. Вона однакова за своїм кольором?
Ні.
Ні.
Ні, вона не однакова.
Ні.
Подивіться, блакитним кольором, як завжди, позначають моря, річки, озера.
Великий.
А у нас на Україні є два моря – Чорне і Азовське. А ось коричневим кольором, темно-коричневим кольором позначають на картах гори. Так, дітки, і сьогодні ми з вами в цьому переконаємось. Земна поверхня нерівна. В одних місцях вона рівнинна, в інших піднімаються гори, є ділянки знижені і, навпаки, підвищені. Тобто земля не може бути кругом однаковою. Що таке рівнини? Прочитає, будь ласка, Павло. Давайте ви будете моїми помічниками.
Рівнини це, рівнини це території, суші, які мають рівну поверхню.
Дякую. Повтори, будь ласка, Ярослав, що таке рівнини? Дітки, всі ці речення є у вас у підручнику. Я їх вивела на екран. Ярослав, слухаємо тебе. Що таке рівнини? В тебе звук вимкнено.
Рівнини – це території суші, яка, які мають рівну поверхню.
Тобто рівнини – це території з рівною поверхнею. На рівнинних, на рівнинах трапляється ліс, поле, луки, річки, озера, невеличкі підвищення, пагорбки та яри. Рівнини поділяються на два види. Це низовини і, допомагайте мені,
Височини.
низовини і височини, правильно. На карті низовини позначають зеленим кольором. Всі бачать
Так.
Так.
зелений колір на нашій карті України? А височини позначають, бачите, низовина. До речі, ми з вами живемо у низовині, зеленим кольором позначено, от Херсонська область. А височини зображують кольором коричневим, с- с- жовтим. Зараз піднімаємось на руханку, далі ми з вами продовжимо говорити. Добре?
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись, пу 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 пу, повернись, пу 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 пу, повернись, пу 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 пу, повернись. Руки вверх, у, помахай, па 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 па, помахай, па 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 па, помахай. Побоксуй, бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи, чи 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 чи, і кругом, мом, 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 і кругом, мом, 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 і кругом.
І ми з вами продовжуємо далі. Отже, низовини на картах яким кольором позначають, дітки? Низовини.
Зелений.
Зеленим, правильно, Павло, молодець, запам'ятав. А височини на карті позначаються жовтим і світло-коричневим кольором, правильно.
Коричневим.
А де дуже високо, це вже темно такий коричневий колір, це гори. А у нас гори як називаються на Україні?
Кар...
Карпати. Карпати.
Карпати, Карпатські гори, правильно. Крім рівнин і височин, до форм земної поверхні належать і гори. Гори? Що таке гори? Прочитає Варя, будь ласка.
Гори – це ділянки
Ділянки
земної поверхні, що дуже
підняті.
підняті над рів... рівнинами.
Так, прочитай, що таке гори, будь ласка, Єгор. Єгор, вмикай звук, читаєш, бо я бачу, ти знову дуже зайнятий справами. Золотухін. Єгор Золотухін. Читай.
Гори це ділянки.
Не гори, не гори, а гори.
Гори це ділянки земної поверхні, що дуже підняті над рівнинами.
Так, Єгор прочитав, да? Отже, гори – це земля, е, ділянки земної поверхні, що підняті над рівнинами. На території України є Карпатські і Кримські гори. Кримські гори зараз знаходяться в окупації. Да? Найвища гора в Карпатах як називається? Хто пам'ятає? Діти? Го... Говерла. У вас навіть є
Говер.
Говела.
підказка, але ні, ніхто не дивиться на екран. Уже щось ми відпочиваємо на уроці. Висота Говерли дві тисячі шістдесят один метр. Це найвища гора у Карпатах. А найвищою вершиною Кримських гір є Роман Кош. До речі, коли я була у дев'ятому класі, я їздила з, у похід зі своєї школи, е, з учителями і з однокласниками, і ми піднімалися на гору Роман Кош. Це, звичайно, дивовижно, дивовижне враження від і захоплююче враження від побаченого навколо. А ось гора Роман Кошу, висота го- ро- гори Роман Кош тисяча п'ятсот сорок п'ять метрів. Отже, яка гора вища, Говерла чи Роман Кош?
Роман Кош. Говер.
Говерла, вона аж дві тисячі метрів, а Роман Кош тільки тисяча метрів п'ятсот сорок п'ять. Так, Якщо ми помандруємо картою України, ми можемо побачити височини, низовини і що, діти?
Гори.
І гори, правильно. Карпати – це гірська система, розташована в центрі Європи. Вона простирається дугою на тисячу п'ятсот кілометрів. На заході України лежить лише частина цієї системи Українські Карпати. Так, дітки, і зараз, скажіть, будь ласка, так про які форми земної поверхні ви сьогодні дізналися? Які бувають форми земної поверхні?
Низичини і
Низовини, височини і гори.
гори.
Молодець, Павло. Так, рівнини діляться на низовини і ви.
Сочини.
А що таке гори? Це ділянки земної поверхні, високо підняті над зем...
Землею.
над землею. Так, ну і які гори є на території України?
Ем,
Поверхня.
Кримські і Кар...
Карпат.
Карпатські гори. Дітки, а зараз відкриваємо зошит «Я досліджую світ» на сторіночці. Хто мені скаже, на якій сторінці?
тридцять чотири.
тридцять чотири.
На сторіночці тридцять четвертій. Відкриваємо швиденько. Знаходимо перше завдання. Домалюй, де люди побудують міст, тунель, будинки. Подивіться уважно на перше завдання, на малюночок. Як ви думаєте, де не вистачає мосту?
Там, де
Е, Там, где машина
Там вода
поїзд.
їде, і там, де
тече, там, де вода тече.
Де тече вода і їде?
Там, де вода тече.
поїзд.
Їде поїзд. Потяг, потяг.
Аліна намалювала. Ну, це буде тунель, да? А мостик у нас, подивіться, де він? Правильно, Павло, ось домальовує.
Машина отак, там, про- пос- ну, т- де машина їздить.
Тут у нас буде міст, правильно? Червоним кольором я домалювала. І Павло мені трішки допоміг. Це буде міст через річку, для того, щоб машини могли долати відстані. Ярослав намалював тунель. Подивіться, Ярослав намалював тунель, але його, Ярослав, треба закріпити. Зроби його трошки товщим, щоб потяг, не, не дай Боже, не впав у прірву. Так.
Я зробила тунель.
Правильно, Вероніка. Правильно, Вероніка. Подивіться, Вероніка показала, де треба домалювати нам тунель. А що таке тунель? Це тунелі будують в горах для того, щоб потяг міг проїхати або автомобілі.
Це а, така дирочка.
Ну, у нашому випадку потяг. Бачите, Вероніка, хто це нас червоним кольором укріпив?
Я.
Це я. Я.
Чудово. Мені, е, дітки, головне, щоб ви це зробили ще у себе в зошиті, добре? А тепер же треба будинки домалювати.
Я уб'ю.
Де ми будинки намалюємо?
Ну, ось десять можна. Оп, оп, оп.
Правильно, тільки це, Вероніка, у тебе якась пляма, а будиночки, вони мають дах.
Ну так, тому що мишка дуже, ну,
Малюйте, кожен малює будиночок, да? Біля берегу річки.
ось десять можна.
Так, і тут можна намалювати будинок.
Оп, оп.
Біля дороги, да, і біля річки. Все, ви дуже гарно справилися з завданням на екрані. А тепер, будь ласка, всі повитирайте.
Зараз витру, зараз витру. Все.
Так, витираємо всі свої малюнки. Головне, щоб у вас було все намальоване у зошиті. Повитирайте, будь ласка, бачите, бо вони, е, те, що я малюю, воно прибирається відразу, а те, що ви малюєте, у мене залишається на екрані. Тому я вас, будь ласка, попрошу витріть. Все, дякую велике. І, Веронічка, прочитай друге завдання.
Що зустрічається е, на рівнинах, познач гори,
Що зустрічається на рівнинах, познач галочкою.
гори, річки, річки, горки, гори, річки, дерева,
Почекайте, а я вам гов-, а я вам говорила, да? Це ліс, ще що? Річка,
ліс, річка.
озера, поля і яри. Бачите, яри? Яри утворюються від танення снігів. А гори можуть бути на рівнинах?
Ні.
Ні. Гори – це височини, які високо підняті над землею. Дітки, виконали завдання на сторінці тридцять четвертій?
Ні.
Так, і вони дуже-дуже легкі. А тепер давайте іще раз повторимо. Отже, основними формами земної поверхні є рівнини і,
Чини.
Гори, гори.
і гори. Правильно, Ярослав. Що таке рівнини, читає Ярослав?
Е, рів- Це те- території суші, які мають рівну поверхню.
Так, на що поділяються рівнини, читає Павло. Рівнини поділяються, Павло читає.
Е, е, Низовини і височини.
Так, е, Павло продовжує. Низовини позначаються на карті яким кольором?
Зеленим кольором.
А височини, Дениско, яким кольором?
Світло коричневим.
Жовтим і світло-коричневим. Дітки, саме зараз на екрані у мене виведена сторінка вашого підручника. Підручник, сторінка дев'яносто дев'яносто один. Так, отже, ваше завдання прочитати в підручнику, повторити, що таке височини, що таке низовини, що таке гори. І давайте пригадаємо, які гори є на території України.
Е,
Говерла, Говерла.
Які гори?
С.
Карпатські і,
Говерла.
і Кримські.
Еверест.
Найвища гора Карпат, як називається?
Еверест.
Говерла.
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 Еверест.
Говерла – це найвища точка України. А найвища гора Кримських гір – це Роман Кош.
А ще у нас є Еверест.
Дітки,
У мене ручка закінчилась.
що в тебе закінчилося?
Ручка.
Ручка, ну, мама купе з татком нову ручку. Дітки, таке буває. У вас повинна за- завжди бути, е, запасна ручка.
У мене,
Отже,
в мене є ко- три коробки ручок.
У неї п'ятдесят років.
дуже добре, Вероніка, що у вас є все. Ваші батьки подбали про те, щоб ви, як справжні учні, мали все необхідне.
Це нам подарили.
Отже, ваше домашнє завдання – повторити у підручнику форми земної поверхні. Це сторінка дев'яносто дев'яносто один. Можливо, в когось відрізняється. Так само і зошит.
А, а як підручник вивів?
Сторіночка тридцять четверта. Перегляньте. Домалюйте будинки, домалюйте тунель, домалюйте мости. Сфотографуєте і надішлете на перевірку. Домовилися?
Так?
Альона Миколаївна.
Так.
Я з вами сьогодні прощаюся, прощаюся до завтра. І не забудьте, що сьогодні о дванадцятій десять, який у вас урок?
Завтра я завтра перший урок математики.
Який у вас урок буде о дванадцятій десять сьогодні?
Англійська мова.
Англійська мова.
Там була.
Англійська мова. Не забудьте, що треба під'єднатися обов'язково, попрацювати, заробити гарні результати. Я з вами прощаюся до завтра, обіймаю кожного серцем.
До побачення.
До зустрічі!
До побачення.
До побачення.